Привіт! Розберемо з вами один дуже класний елемент ліфта – це нержавіюча поверхня. Не знаю, чи зустрічалися ви з нею в роботі, але в ній є дуже багато нюансів. Такі, наприклад, як розводи, які часто залишаються, жирові відкладення, які можуть залишатися, наприклад, після неправильного використання засобів. І третій варіант – це нержавійка, яку просто дуже легко спалюють будь-якою кислотою, навіть білизною. Тому вона потребує дійсно ретельного догляду. Розберемо з вами правильний такий догляд, універсальний, і прості засоби, які ми можемо застосовувати. Що нам потрібно, наприклад, щоб обезпилити ліфтову шахту зовні, наполірувати? Необхідна з вами серветка, може бути універсальний варіант, може бути безворсова. Далі в мене є два варіанти. Один від Kitter для нержавіючої поверхні засіб. Просто вам декілька аналогів покажу. Один. І в мене ще є один варіант – це Eloxa Prima. Також для нержавіючої поверхні. Дуже класні засоби. І третій варіант використовують для полірування машин. Наприклад, якщо у нас є поверхня, яка пошкоджена, спалена, ви її е, дуже мало ймовірно, що реставруєте, повернете до першочергового її вигляду. Але ми можемо використовувати такі автомобільні поліролі дрібненькими, круглими такими, можна так сказати, дотиками, використовуючи мікрофібру, вполіровувати вже спалену поверхню або пошкоджену. А відновить, що вона відновить? Вона відновить нам хоча б елементарний вигляд і може заполірувати таким легким слоєм і вирівняти а, ці спалені частинки. Можна тестувати, пробувати, а також діліться своїми враженнями. Почнемо з вами із обезпилення поверхні. У повсякденному, щоденному догляді ми можемо просто е, застосовувати дуже класний метод – це вода. Можна додати навіть трошки природньої кислоти, це оцет. І такою ж сумішю спочатку обезпилювати поверхню ліфта чистою серветкою мікрофіброю, потім взяти таку ж саму серветку, уже намочену, і, відповідно, використовувати по поверхні засіб з, на оцтовій основі. Це простий такий елементарний варіант, і він дуже практичний в своєму використанні. Якщо ми використовуємо все ж таки засоби професійні і хочемо наполірувати поверхню, обезпилення завжди нам обов'язкове. Після цього ми беремо ту ж серветку, беремо засіб, я візьму Eloxa Prima, наприклад, так. Що мені потрібно? Сам по собі засіб, він є жирний, тому якщо ви будете дуже багато його використовувати на поверхні, просто залишиться слой жиру, і на цей слой жиру буде дуже сильно впитуватися весь е, бруд, пил. Тому не робіть таких речей. Давайте засіб завжди на серветку. Зовсім трошки збризнула. Двічі, так? Що я роблю далі? Я розтираю цю серветку таким образом, що в мене засіб рівномірно на усій поверхні розноситься. Взагалі в клінінгу є таке правило, що чим більше ти даєш засобу, тим менше буде ефективність. Тобто не нашкодь. Тому завжди практикуйте і пробуйте з розумом. Розтерли засіб. Склавши серветку, зверху вниз, одним рухом ми проводимо.
Це простий варіант. Можна використовувати кругові рухи таким образом, що ви будете вполіровувати в поверхню засіб. Взагалі, мікрофібра, вона у нас може використовуватися в такому варіанті, в чотиризначному варіанті їх називають. Тобто ми можемо полірувати однією стороною, перевернути іншою стороною, потім ми можемо розвернути її, і в нас виходить третя сторона, і у нас виходить четверта сторона. Тобто одна серветка може бути дійсно багатофункціональна, і тільки після цього ви вже можете її замінювати, використовувати іншу, чи, наприклад, знову наносити е, другий раз засіб. Якщо у нас нержавійка десь на висоті знаходиться, наприклад, висота, не знаю, умовно кажучи, від трьох метрів, ми можемо використовувати або телескопічну штангу, або тримач, на який кріпиться ручний тримач. Може бути ручний варіант, може бути для рукоятки, тобто для телескопічної штанги. Він у нас є з ліпучкою. Така класна річ. На нього кріпиться мікрофібра, пад з мікрофібри. Дуже просто приклеюється до поверхні і тримається. Що ми робимо тут? Такому ж, такий же самий варіант. Ми беремо з вами пад з мікрофібри, бризгаємо на нього засіб. Аналогічно ми розтираємо рівномірно, кріпимо. В принципі, тут в мене він невисокий, мені не потрібна тут телескопічна штанга чи тримач. Я можу використовувати простий ручний варіант. Тобто я знімаю його, в мене лишається проста така основа, за яку мені зручно тримати. І таким же самим образом я можу стягувати зверху донизу. Зверху донизу або круговими обертами я можу полірувати поверхню. Так само боки. Дуже класний варіант, чому він мені подобається більше, ніж мікрофібра, тому що він наноситься рівномірно і стягується поверхнею рівномірно. Від мікрофібри може лишатися сліди, а, такі щілинки, можна так сказати, да? Розводи. Тут наноситься все рівномірно, класно, тому пробуйте, тестуйте, поділитися своїми результатами.